Палата питань.
Ми зараз відходимо один-два заняття, і у нас з'являться всі потрібні нам звуки, у нас запуститься мовлення від 1 до 99 років. Це можуть бути також інфекційні захворювання, це може бути вірусні захворювання. Ми пропонуємо хірургічне втручання, воно відбувається досить швидко, за тиждень все минає. На сам запуск мовлення, на його активізацію вуздечка не впливає. Потрібно робити спеціальні вправи, і тоді ваша вимова стане краще. Потрібно чистити зуби 2 рази на день, потрібно робити регулярні чистки, але ми маємо розуміти, що в якийсь час ми повинні це зупинити. Чому її оточуючі люди не розуміють і чому вона взагалі прийшла до логопеда, якщо зі мною в сім'ї так всі розмовляють.
Чим займається логопед-дефектолог?
Логопед-дефектолог працює з дітками, які мають мовленнєві порушення. Він їх обстежує, виявляє та або усуває, або компенсує.
Чи є і яка різниця між дефектологом і логопедом?
Насправді зараз ці поняття ототожнюють, але вони різні. Логопед, він працює безпосередньо з мовленням, тобто з порушеннями мовлення. А дефектолог, він працює над процесами, які саме передують мовленню.
Як проводиться логопедичне обстеження?
Насправді кожен логопед проводить індивідуально, але ми маємо розуміти, що мовлення – це дуже комплексна система. І коли до нас приходить дитинка або дорослий на діагностику, ми маємо продіагностувати не тільки сам мовленнєвий апарат, а і сенсомоторну сферу, діяльність вищих психічних функцій, емоційно-вольову сферу, адже усі ці процеси безпосередньо впливають на мовлення.
Які є методики логопедичної роботи?
В залежності від того, яке конкретне порушення у кожної дитини. А при кожному порушенні ми будемо діяти за різним корекційним шляхом, і це ми виявляємо на діагностиці, будуємо сам корекційний маршрут і за ним ми слідуємо.
Чи звертаються до вас дорослі?
Звісно, ми жартуємо у себе, що до логопеда можуть звертатися усі охочі від 1 до 99 років, і якщо є можливість, то навіть і пізніше.
Як зрозуміти, що дитині потрібно до логопеда?
Насправді потрібно опиратися на норми вікового розвитку. Коли батьки знають, що і як, коли має робити дитина, тоді вони можуть навіть самостійно виявити, що у дитини якісь процеси можуть уповільнюватись і, можливо, потрібна консультація або вже втручання необхідних спеціалістів.
Коли до логопеда йти уже пізно?
Ніколи. Завжди вчасно, завжди можна все виправити, будь-яку вимову і в дорослому віці, і в молодшому. Але все ж таки я б радила звертатися одразу, коли ви помічаєте проблему у дитини, тому що в дитячому віці діяльність нейронних зв'язків, вона більш гнучка. І процес корекції і розвитку буде відбуватися легше, швидше і набагато ефективніше.
Що найскладніше у вашій роботі?
Найскладніше у нашій роботі для мене, як для логопеда, який працює саме з дітками, це батьки, <laughs> не діти. Тому що часто буває, що батьки не розуміють, не приймають специфіку проблеми або сподіваються на чудо, що ми зараз відходимо один-два заняття і у нас з'являться всі потрібні нам звуки, у нас запуститься мовлення, і іноді сприймають логопеда як чарівну пігулку. Але, на жаль, це не так, це тривалий процес іноді, але іноді він може відбуватися і швидше.
Кому легше допомогти – дитині чи дорослому?
Немає тут однозначної відповіді, тому що в емоційному плані трохи важче з дітьми, тому що потрібно більше віддавати саме емоції, саме включеності. А якщо ми будемо говорити про дорослих, з ними простіше в плані психологічному, але там страждає саме їхня мотивація. Да? Тобто вони настільки звикли говорити неправильно, звук у них не поставлений, що можуть виникати труднощі саме психологічні, да, з тим, щоб почати нарешті вживати цей звук у життя.
Чи правда, що звук «Р» – це найпоширеніший дефект у мові?
Ні, це неправда, просто чомусь найчастіше зустрічаються саме з цим звуком, але він дійсно вважається у звукопостановці найважчим, тому що він потребує діяльності багатьох аспектів, це і правильне дихання, це і сила видиху має бути, а також це має бути гарне положення язика, да, тобто дитина, дорослий має гарно відчувати артикуляційну позицію і вмикати її одночасно з голосом, з диханням і ще і вібрувати. Тому дійсно це важкий звук і у багатьох виникають з цим проблеми.
Як розговорити мовчуна?
Спершу звернутися на консультацію до лікарів, до невролога, можливо, спочатку до педіатра, потім, якщо потрібно, до невролога, і далі на консультацію до логопеда, тому що в будь-якому випадку це можуть бути різні рекомендації, да, тобто не буває такого, що підійде абсолютно усім. Але якщо говорити загалом, да, то до 3 років важливо приділяти увагу саме предметно-маніпулятивній діяльності, щоб дитинка вивчала якомога більше предметів і дій, маніпуляцій з ними. А також важливою складовою є саме фізичний розвиток, те, як дитина оволодіває фізичними навичками, як вона відчуває своє тіло. Від цього буде залежати те, як вона відчуває свій артикуляційний апарат і може ним гарно володіти. Тому приділяйте більше увагу саме фізичній сфері і розвитку усіх вищих психічних функцій.
Чому у дітей бувають затримки мови?
Насправді причини можуть бути різними, і тут варто звернутися спершу до фахівців, щоб виявити першу причину, але загалом ми звертаємо увагу на те, як протікала вагітність у матері, як відбувалися пологи, і найголовніше, яким був сенсомоторний, тобто психомоторний розвиток дитини у перший рік життя, тому що саме від цього залежить, які навички і як опановує дитина, які далі будуть впливати на подальший розвиток. Це можуть бути також інфекційні захворювання, це можуть бути вірусні захворювання, або десь відбувається поломка якихось механізмів, і яких саме ми вже можемо виявити саме на консультації.
Дитина не говорить через коротку вуздечку?
Ні, це міф, тому що коротка вуздечка може впливати саме на звуковимову, а в більшості на постановки звуків з верхнім підняттям. Це шиплячі і сонори лири. Але на сам запуск мовлення, на його активізацію вуздечка не впливає, тому що мовлення – це психічний процес, і спершу він відбувається тут, потім тут.
Чи вирішує проблему підрізання язика?
Дивлячись для чого, якщо ми говоримо про гарну звукопостановку і звуковимову, якщо ми дійсно помічаємо при обстеженні, що у дитини або у дорослого вкорочена вуздечка, тоді ми пропонуємо хірургічне втручання, воно відбувається досить швидко, за тиждень все минає, і тоді ми можемо дійсно гарно поставити звуки. Але це не завжди і не всім необхідно.
Чи всі дефекти мови можна виправити?
На жаль, не всі, тому що тут ми будемо розглядати не конкретні дефекти мовлення, а їхню ступінь. В залежності від того, яка це буде ступінь ураження, легка, середня, тяжка, від цього буде залежить можливість його повного подолання або компенсації. Якщо ми говоримо про легкий перебіг порушення, його можна повністю позбутися. Але якщо ми говоримо про середній або тяжкий, тоді там ми будемо говорити про компенсацію.
Логопедичний масаж. Що це?
Це безпосередній вплив на м'язи артикуляційного апарату. Тобто вони у дитинки можуть бути занадто напруженими, тобто гіпертонус або зниженими, і це може впливати так само на звуковимову.
Артикуляційні вправи. Що це?
Це група спеціальних вправ, статичних, динамічних, яка допомагає для постановки звуків, правильній дикції і так далі.
Постановка мовного дихання. Кому потрібне?
Вона потрібна абсолютно всім, тому що від цього залежить наша дикція, наша вимова, і особливо для деяких звуків безпосередню роль відіграє саме мовленнєве дихання. Тому над диханням потрібно працювати, потрібно робити спеціальні вправи, і тоді ваша вимова стане краще.
Від чого залежить дикція?
Дикція залежить від відчуття людиною свого артикуляційного апарату, правильного володіння нею, також відчувати дихання, відчувати тіло, тому що дуже багато залежить від постави, від того, як ми рухаємося, ну і, звісно, від правильної функціональності всіх м'язів артикуляції.
Як впливає психоемоційний стан на мову?
Безпосередньо, тому що мовлення – це така вершина айсбергу, це те, що ми дійсно можемо спостерігати. І часто, от особливо у діток, коли ми помічаємо, що відсутнє мовлення або воно порушене, ми маємо заринутись глибше, і саме це будуть когнітивні процеси, психоемоційні або фізичні, і шукати, де саме у нас відбувся механізм порушення. Тому що мовлення не існує саме по собі. Для того, щоб говорити, нам треба сконцентруватись на почутому. Для того, щоб говорити, нам треба запам'ятати інформацію, яка до нас надійшла. Також нам треба створити правильний логічний зв'язок сказаного. Це все діяльність мислення, уваги, пам'яті, сприймання. Тобто дуже багато функцій насправді залежить від мовлення і навпаки. А з 3 років взагалі у нас мовлення і мислення – це нерозривні процеси. І якщо буде страждати якась складова, це обов'язково буде впливати на іншу. Тому це дуже комплексний процес і вплив безпосередній.
Чи може у дитини з'явитися заїкання унаслідок стресу?
Так, звісно, і, на жаль, зараз ми це особливо помічаємо у період повномасштабного вторгнення. Це відбувається тому, що нервова система пережила великий психоемоційний, як це сказати, не збудник, щас. Вплив, да, дякую. Це відбувається тому,
Чи можливо позбутися заїкання?
так, можливо, якщо займатися постійно, але не в усіх ступенях ми будемо говорити про повну його ліквідацію. Деколи ми навчимо дитину або дорослу людину правильним технікам, завдяки яким вона зможе самостійно, повноцінно жити з цим порушенням і зможе контролювати своє мовлення.
Чи можуть батьки самі виправити дитячу мову?
Знаєте, я це паралельно порівнюю з тим, що коли у тебе болить зуб, ти його сам собі лікуєш. Тобто на деякий час, прислуховуючись к загальним рекомендаціям, да, що потрібно чистити зуби 2 рази на день, потрібно робити регулярні чистки, ми, звісно, допомагаємо нашій ротовій полості зберігатися здоровими. Але коли вже є наявна проблема, значить необхідний спеціальний корекційний вплив. Тому я раджу звертатися до спеціалістів, коли ви тільки помічаєте проблему, і загалом працювати пропедевтично самостійно. Це буде запорука успішного розвитку вашої дитини.
Як оцінюється психомовний розвиток дитини?
Він оцінюється завдяки нормам розвитку дитини, це загально прийняті норми, і вони є у вільному доступі, навіть в інтернеті, і я обов'язково раджу усім матусям іноді в них заглядати для того, щоб розуміти, по-перше, як розвивається моя дитина, чи все в неї іде вчасно, і навіть якщо іде щось невчасно, що я можу зараз зробити, тобто над чим мені треба пропрацювати, щоб ця навичка у дитини з'явилася. Тому ми опираємося саме на вікові норми, і від цього залежить вже результат дитини.
Як повинна розмовляти дитина у 3 роки?
У трьохрічному віці у дитинки вже близько 500 слів, але тут ми враховуємо і неповні слова, да, тобто скорочені, тут ми враховуємо і звукокомплекси, і, звісно, найголовніше, що у дитинки вже має з'являтися проста фраза з двох-трьох слів «мама, дай, хочу пити». І так само важливо, що в цьому віці у дитини вже має розширюватися складова структура слова, тобто вона має вже промовляти слова двоскладові, трискладові і чотирьохскладові.
Які звуки мають бути до 1 року?
До 1 року у дитини мають з'являтися задньоязикові звуки, це г, к, х. Особливо ми помічаємо, коли дитинка починає агукати, тому що вона лежить горизонтально, язичок западає, і таким чином у нас формуються самі задньоязикові звуки. Так само голосні звуки – це а, у, и, і далі вже ми звертаємо увагу на появу губних звуків, це б, п, м, їх м'які пари б, п, м, і далі в, ф.
Які існують вроджені вади мови і чи можливо з ними боротися?
Ми будемо говорити про те, що існують у нас генетичні захворювання і існують захворювання, які виникають безпосередньо в процесі пологів. І ці у нас захворювання або порушення можуть впливати на розвиток мовлення. Конкретно вроджених мовленнєвих порушень не існує, це все набуте, але знову ж таки через те, що десь якийсь інший механізм у нас порушений, і це безпосередньо дає вплив на мовлення.
Як впливає сюсюкання на дитину?
Дуже негативно. <laughs> Якщо ми будемо говорити про сюсюкання, звісно, з маленькими дітьми це треба і це хочеться, і це нормально. Але ми маємо розуміти, що в якийсь час ми повинні це зупинити. Сюсюкатись можна до одного рочку, але з одного року ми маємо переходити на доросле повноцінне мовлення. І особливо, якщо дитина сказала слово або звук неправильно, ми повторюємо за нею правильно, для того, щоб дитина чула правильну вимову звуків і слів. Інакше дитина сприймає це як порядок норми, і вона дійсно починає спілкуватися з такими пом'якшеними звуками, і тоді їй важко зрозуміти, чому її оточуючі люди не розуміють і чому вона взагалі прийшла до логопеда, якщо зі мною в сім'ї так всі розмовляють. Тому з одного року ми перестаємо це робити.
Дитина успадковує особливості мови батьків?
Якісь конкретні особливості вона може успадкувати. Да? Тобто, наприклад, ми будемо говорити про те, що заїкання – це дещо генетичний процес, да? Тому що це залежить від типу нервової системи, да? Від особливості її роботи. Але якщо говорити загалом, то мовлення – це процес не генетичний, це процес психічний. Тому ось ці фрази, що наш тато заговорив в 3 роки, в 5 і все було нормально, вони не працюють, тому що дитина, мовлення її не передається по генетиці, воно залежить від роботи психіки і інших структур.
Інтелект та мова.
Це нерозривні процеси, тому що інтелект – це те, як працюють всі наші вищі психічні функції, пам'ять, мислення, увага і сприймання. І п'ятою функцією є мовлення. Тому це нерозривні процеси, і коли ми працюємо над активізацією мовлення або над постановкою звуку, ми обов'язково включаємо вправи також на розвиток саме цих вищих психічних функцій, тому що без них мовлення не існує.
Чи потрібні скоромовки?
Скоромовки зазвичай застосовуються для того, щоб покращити дикцію, це ми говоримо про дорослих наших клієнтів, а для діток вони використовуються у автоматизації поставленого звуку. Звісно, в 3 роки просто заставляти дитину повторювати за нею швидко слова немає ніякого сенсу.